Доброго дня, колеги. Не оранка єдиної. Бачите, у нас є тут такі чорноземи. Ну, чорноземи самі найкращі. То працює два хорштайгера. Правда, назву політехніка треба стерти. Лишити хорша. Що хочу сказати. Був соняшник. Зараз перебиваємо, побачимо, що воно буде наступного року, але тут такі найнепродуктивніші наші землі. Взагалі, якщо так брати, більше піска ще піди пошукай. Бачите, що твориться. Курява така, що мама не горюй. Та ось видно, як воно. Безструктурна історія. чотириста десять тільки що треба. Якраз на парочки йдуть, що треба, бачите? Ось гляньте, що твориться. Просто навіть рілля не піддається нормально. Так що тайгера теж використовуємо на легких ґрунтах, на супісках, отаких на пісках. Ну, бачите, навіть ось, ось, що, про що тут говорити? Яка тут може бути структура ґрунту, а, колеги? Ну, працюємо тайгерами. Так що така історія. Або хтось розказує там тільки плуги. Де во що краще виходить, після чого у вас краще виходить, кращі результати, тим і займаєтеся. Господі, стриптілом, ноутілом, яка без різниця. Саме головне, щоб у вас був результат. Тримайтесь, коли успіхів вам.